Будемо заїжджати на Rancho Highland. Подивимося на звіряток, продегустуємо равликів. Що там ще? Подивимося, ще там що якісь магазинчики, сувеніри. Тут на в'їзді охоронець, дорослий 120, дитина 70. На машині заїжджаєте туди до шлагбаума, там залишаєте машину і пішки. Дають такий ось браслетик, одягають вам на руку і ви їдете. Що, поїхали? Друзі, можна пішки йти, тут, не знаю, метрів 200, мабуть. Але сьогодні так спекотно, що без кондиціонера можна, я думаю, мабуть, я не знаю, можна впасти і вмерти. Тому ми їдемо на машині. 200 метрів. Тут ось якийсь ось лохина. Такий цілий, цілий так багацько так загорожено все. Ага, ось тут де машини стоять, а далі пішки. Ну, хоч трошки проїхалися в холодку. Їдемо дивитись на равликів. Може скуштуємо, може. Автобус, машини, екскурсійний автобус, мабуть. На території спочатку невеличке таке лавандове поле, невеличке. Можна пофотографуватися. Йдемо далі. Що у нас тут за маленьке таке поле, що у нас тут росте? Давайте подивимось трошки ближче. Що це таке у нас тут? Якийсь будяк. <laughs> Не знаю, що це таке. Так, арочка така при вході. Так. Щось там вже мої дивляться. Равликів. Равликів, мабуть, вибирають. Я зійду з арки. А, це, мабуть, тут равлики під цими дошками знаходяться, я так думаю. Да, ось дивіться.
Де равлик?
Туди заходити не можна?
А, не можна?
Ні. Вон, бачиш там равлики?
Ага.
Вони там живуть під цими штуками.
А, я думаю, що там така за доски лежать незрозумілі якісь. Да. Равлики, якщо буде видно. Мабуть, не буде видно. Ну, такі от равлики. А там що тут за
Папуги та пава.
папуги? Ух ти, які папуги.
І вони пава. Пава.
Пава, пава і папуги вон там. О, йди, Пашка, сфоткаємося біля равлика. Чому? Озеро є, дивіться. Тут гарно.
Ну,
Що у нас тут ще є? Морозиво 51 кулька, лохина 75 гривень, 250 грам. Або пів кіло 150 гривень. Морозиво, пиво холодненьке. А то далі там іде вже ресторан і готель. Дитяча площадка, вино у бидончиках стоїть. Так. Бесідки, де можна пообідати, я так розумію. Давайте подивимося, що у нас, де мої. А, заморилися, пішли кататися на качелі в тіньочку. Да, сьогодні, друзі, дуже, дуже спекотно. Прямо аж <laughs> язик заплітається. Фух. Погано, що ми не взяли вудочок і плавок. Я би зараз впірнув. О, там, мабуть, пасіки, да, стоять? Вулики. З тої сторони. Вулики видно. Таке от озерце невеличке на території. Що там у нас? А, вон, а там далі он зоопарк, дивіться далі.
добре, ми трошки перепочинемо.
Перепочинемо? Ну, давайте. Так, друзі,
Ферма гойдалка
трошки відпочили. Травичку косять.
Ого! Яка гойдалка. Кенгуру. Кенгуру, лама, страус. Страуси ми вже були. Ранчо мобіль який раритетний. Отак. О, тінь-тінь-тінь, в тіньочок побіг. На гойдальці гайдатися заборонено. Сфоткати тебе? Добре. Найбільша гойдалка в Україні.
Не-не-не-не-не-не.
Так, ми зараз по-бистрому обіжимо всіх тварин, які тут є. Да, будемо, бо Паша вже заморився. Сказав, що не хоче. Дуже спекотно. Не хоче ходити там на гойдальці, сидить, гойдається в тіньочку. Ми зараз обійдемо, подивимося, що тут за тваринки є. Да будемо їхати обратно в поляну. Нубійська коза, але щось тут її не видно. Там страуси. Ми сьогодні вже були біля страусів, кормили. Тут що, клітка пуста?
Мабуть, так.
Нема нікого. Так, горобець вилетів тільки що. Є хтось? Хай лежить. <laughs> Єнот? Єнот. Єнот. А там що у нас? Ой, ні, ми так далеко туди не підемо. Друзі, як тут хтось буде, напишіть, будь ласка, в коментах, що там далі. Бо, ну, геть нема сил туди вже йти. Фух. <clears throat> Ну, мабуть, я так думаю, що не було гір і лісів, то, мабуть, була б спека б набагато більша. А так гори, ліси та водичка трошки полегшують стан перебування.
На вулиці в таку спеку. Жару, спеку. Лемур. Там хтось он повзає. Лемурча одненьке. Лемурча повзає. Ой, не знаю навіть. Я предложив Паші мамі равлика скуштувати, вони так що скривилися. <laughs> От тепер не знаю і я, чи мені хочеться цього равлика з'їсти, чи не хочеться. Але зараз в ресторан зайдемо, подивимося, які там ціни, що там за ціни. Може, буде кому цікаво, щоб ви були в курсі, хто сюди буде їхати, на які кошти розраховувати. Коза. А, це та, що була, мабуть, з тої сторони повинна була бути, вона тут лежить, відпочиває. Так. Що це у нас? Там конячка в загоні. Це лама у нас. Так. Це лама. Ну, свіжо. Повітря дуже чисте. Не порівняти з містом. Тут прям ідеш, дихаєш. Мабуть, я оце пообідав би так смачно. І десь там на вуликах би ліг би, мабуть, і спати. О, дивіться, маленькі. Що це у нас? Маленькі козенятка якісь. Всі заховалися в своїх будинках від цієї спеки. Козел альпійський, теж не козел, а мабуть в себе <laughs> ховається. Вівця. Вівця обична, жарко. Ой, жарко, і вода у них стоїть, ось дивіться. Але жарко, да, нема чим дихати. Баран Святого Якова. Ой. Добре, відпочивайте. Ой, який красавець стоїть, дивіться. Гарненький. Так, що у нас тут? Ще є. Вівця рацька, але, мабуть, я так розумію, вона теж там в своїй будівлі відпочиває у затишку. І страус ще один. Жарко, жарко.
Зараз приїдемо в готель на обід і в басейн. Або навпаки, басейн на обід. Страуси просто. Rancho Highland. Да, ось є QR-коди, дивіться, друзі. Кому може треба буде, фотографуйте, ставте на паузу, читайте інформацію. Так, давайте зайдемо. Так, на території є туалет. Бачу вже ось зонтики для краси. А може, якщо де буде падати дощ, то може і можна ними користуватися. Так, тепер треба зрозуміти, де ресторан, а де номери. Я так розумію, це, мабуть, номери. А ресторан це у нас. Мабуть, да. Розкажіть про ціну нам.
Дивіться, може бути маленька дегустаційна тарілка із 6 штук, це 200 гривень, і велика з 12 – 300 гривень. Там йдуть три різні соуси асорті.
А які соуси?
Соуси песто, по-бургундськи і паприкаш.
А начинка цих равликів, я так розумію, вона у всіх одинакова, це чи різна якась?
Дивіться, йде сам равлик, саме філе равлика, воно відварене в спеціальному маринаді.
Да. Ага.
Потім воно вже подається в мушельках із трьома різними соусами. Воно запікається.
Ага. Дякую. Сьогодні тут у них банкет. Але тут прохолодно. Тоді підемо ми їсти морожено.
Можу вам принести показати цю тарілочку,
Принесіть, покажіть.
Щоб ви подивилися.
А тільки показати, чи можна буде і з'їсти? За 200 гривень, да?
Можна буде і попробувати. Просто равлики в нас трохи окремо замовляються, тому.
А довго чекати?
Ні, самі равлики, вони запікаються буквально 4-5 хвилиночок.
А. Оце коштує 200 гривень, да?
Так, це така 200 гривень. Тут бачите 6 штучок. Це песто, це по-бургундськи. Тут часничок, зелень.
А, тобто соус прямо туди. Я думав, соус окремо.
Да-да-да. Ні-ні-ні. Це разом уже вони розігріваються, тому що їх треба їсти гарячими.
Ага, а їсти. Ага. А вони зараз.
Розігріваються, до нього йде, дивіться, да, це зараз холодні, до нього йдуть хлібчики, вони розігріваються, ви вже на хлібчик собі самі вигортаєте і куштуєте.
А, холодні. Блін, я хочу, але я боюсь.
Чому?
Не знаю.
Це смачно, це
Дуже смачно. Сам равлик як білий гриб на смак. Ну, але він так не дуже, тому що він тільки присолений, коли вариться, і тому дуже смачно з соусом. Вони поєднують дуже добре один одного.
Зараз я піду запитаю дружину сина, може, вони захотять розділити мені таку радість.
<laughs>
До вас смачно, да? Добре, зараз. Так.
Так, замовили ми невеличку порцію, 200 гривень, 6 штук, так як казали. Ідуть сухарики 6 штук і вина 50 грам на таку одну порцію. Як треба їсти? Оцими виделками треба виковирювати равлика на сухарик і потім їсти. Сказали, що це червоне, з цим червоним, я забув, називається воно, треба їсти останнім. Бо якщо, ну, чи гостро, чи...
Ну, воно гостре.
Ну, в общем, отак. Приємного.
Це з сиром чи що?
Базилік там щось, не знаю, з сиром.
Сир тягнеться, мабуть.
Сказали, що вони як білі гриби на смак. Ну, приємного.
Вони і пахнуть білими.
А?
Вони і пахнуть білими грибами.
Приємного. Запиваю винцом. Я за кермом.
Нормально.
Нормально? Який смак насичений? Якому?
Окей.
Це він з чим? З чесником? А то був з сиром.
Я не знаю.
Закінчується наша прогулянка по фермам. На ферму буйволів ми не поїдемо, немає вже сил. Може, якось наступний раз поїли ми равликів смачні. Останні, я не знаю, чим вони такі були, червоною начинкою якоюсь гостренькі. На вихід взяли морозиво в кульках. Дві кульки 100 гривень, смачне морозиво з кусочками фруктів. <clears throat> А Паша взяв в ресторані собі просто нарізані охолоджені фрукти, там арбуз, диня, ще там щось, стаканчик коштує 120 гривень. Все, всім дякую за перегляд. Коментуйте, будь ласка, ставте свої вподобайки. Ну, все доброго. До побачення.